То про що саме було це інтерв'ю Тараса Цимбалюка? Про що кричало вся його душа, е, просичувалась у кожному, у кожній фразі, у кожному слові. Так, зараз несеться, що він, ну, коротше, повністю обісрав <laughs> проєкт, канал, е, знецінив дівчат і так далі. Але що ж за всім цим стоїть? А за всім цим стоїть, на думку дуже багатьох людей у Threads, як мінімум, а це, ну, прям дуже багато людей, а всі зійшлися в думці, що це інтерв'ю було як вибачення перед Світою Готочкіною. І такий відчайдушний заклик, щоб вона повернулася, що Тарасик її любить, кохає, обожнює, що жити без неї не може. І оце, всю, всю цю хрінь він казав лише, щоб якось реабілітуватись перед нею за те, що він пішов на цей проект. А, ну, на думку а, також багатьох, а, сталося так, що вони ж, ну, типу, перестали спілкуватись, але ж почуття лишились. І, ну, скоріш за все, він пішов на цей холостяк, щоб їй якось досадити, щоб вона ревнувала, щоб вона прийшла, так сказати, кликати його назад через, ну, ревнощі і так далі. <clears throat> Але цього не сталося, і на Новий рік там щось вона поїхала у Таїланд відпочивати. І ось його, типу, накрило через це, що, ну, коротше, що він дуже хоче повернути цю колишню і хотів собі, так би мовити, і, ну, цієї популярності, медійності додати, ну, типу, ваги, так, додати цієї медійної цим проєктом. Ну, а також, типу ж там, коротше, похолостякувати на всю країну. Але, ну, мабуть, сталося не так, як гадалося, він, мабуть, повністю там перегорів, зрозумів, що вчинив дурню, але ж контракт ніхто не відміняє, тобто він досидів той контракт, зробив все, що там типу вимагалося, хоча, ну, звичайно, всім було очевидно, що це він робив, ну, на от є. <clears throat> Тобто так, навіть не намагався виглядати якось щиро і зацікавлено. А тепер, ну, тепер, мабуть, він не досяг того, чого хотів, і просто вже показує на всю країну, що, типу, ні до кого він нічого не відчував, ніхто його там не цікавив, це була просто робота, це було заради підписників і медійності і так далі. Тобто він все це інтерв'ю присвячено тому, щоб показати їй, що ніхто мені інший не потрібен, ні до кого я нічого не відчував, лише ти одна там світло в, в цьому тунелі. <laughs> в цьому безглуздому тунелі життя і роботи. Ну, коротше, тому, отже, проєкт, цілий проєкт, який знімали багато місяців, монтували і скільки всього було, все це було заради повернення Свєти. Ну що ж, тепер дуже цікаво, а чи відреагує вона якось і чи буде якесь возз'єднання закоханих? <laughs> Хоча мені здається, що вона, як успішна дизайнерка, може взагалі тепер боятися з ним десь з'являтися. І ви знаєте, це може бути таким досить іронічним бумерангом з приводу ситуації з Надін. Коли у Надін були проблеми з тією фоткою, з, з тим песиком, і він просто відцурався від неї і, ну, не підтримав, то тепер так само, мені здається, якщо закенселять цього Цимбалюка, то Світочка теж від нього відцурається і, і просто, ну, буде робити вигляд, що вони взагалі ніхто друг другу, одне одному. Ось може бути і так. Ну що ж, подивимось, подивимось, як будуть далі розвиватись події. А що ви думаєте з цього приводу, також пишіть.